Всім привіт, танкові бродяги. Що ви? Сьогодні у нас п'ятниця. Як казав мій Костянчик, п'ятниця розвратниця. Що у нас по плану? По плану у нас ніяких. Що будемо робити? Ану, скажіть мені, що ми будемо робити, що ми будемо чудити сьогодні? Які, може, якісь є у вас побажання, на чому ми пограли? Ану, щось напишіть в коментарях, бо чесно вже не знаю, що робити з цим всім. Сьогодні такий день бездушний. Бітки надоїли, може, якісь щось ви придумайте. Ану, дайте свої коментарі, щоб ми сьогодні покатали. Буду радий всім і вся. Чи може укріп зібрати, чи щось типа того. Всім хорошого продовження дня. До вечора. Жду ваших коментарів, що будемо сьогодні робити по танкам. Все, всім хай.